Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я до вас в доволі незвичному вигляді. Я у літньому платті. І чому я його вдягла? А тому, що я збираюся його розторочувати. Так, так. Для мене це дуже звичний процес, і якщо мені щось не подобається, я, звичайно ж, його розторочу. І тут не поміг би жоден зразок, бо е, коли я його в'язала, мені все подобалося. Я в'язала цю пряжу на спицях трічка для того, щоб мені вистачило пряжі. Але коли я його вдягла, я зрозуміла, що носити я не зможу, бо це плаття підкреслює всі вади моєї фігури. До того ж, за рік, а зв'язала я це плаття ще минулого літа, я посправнішала на десять кілограмів. Це дуже багато. І тому мені потрібно розторочити плаття хоча б до талії, розпустити низ, взяти спиці два з половиною, зв'язати низ, але більш його розширити. Я, звичайно, буду намагатись схуднути, але це дуже важко, тому будемо підганяти плаття. Хоча, якщо навіть я схудну, то ширше плаття буде мені краще, бо в мене така фігура. Хочу, щоб ви роздивились плаття з іншого ракурсу. Ось в нього довжина до коліна, трішки нижче. Отака велика полоска візерунку. Він мені дуже подобається, я вже його раніше застосовувала. Я в'язала таким візерунком плаття дочці. І на дочці це плаття сидить дуже гарно, але я саме в'язала його тоншими спицями, і там підюбник не потрібний. Але я прийшла до вас не тому, що я збираюсь розторочувати плаття, а прийшла я вас, до вас зовсім з іншої причини.
Так чому ж я
Вирядилась це плаття? А вирядилася в нього саме тому, що раніше я мріяла вишити ось тут вишивку. У мене немає жодної вишиванки, а мені хочеться. І тому я вирішила вишити саме по в'язаному полотну, бо <laughs> в'язати я вмію краще, ніж вишивати. І по в'язаному полотну мені вишивати легше. Тому я мріяла зробити ось тут якийсь красивий малюнок.
Приклади я вам додам фото, чого б мені хотілося вишити. Я ще не знаю, що я буду вишивати. Але й це не головна причина. Спонукала мене на це Оленка Буганова з каналу Олена Буганова Handmade. Саме з першого березня, а це сьогодні, вона е, розпочинає спільний проєкт, який називається «Вишиванка код нації». Здається, так, здається, я не переплутала. І в цьому проєкті ми можемо е, вишивати все, що забажається, все, що заманеться. Якщо ви вмієте вишивати, хоч по в'язаних речах, хоч десь просто ви вишиваєте, або ви вишиваєте собі плаття, або блузу, вишиванку, так? І ви багато знаєте про це мистецтво, то вам треба долучатися саме до цього спільного проєкту. Я не могла пройти мимо. І хоч в мене досить багато роботи, але я хочу собі плаття з вишивкою. І якби не Оленка, то на моє би це плаття, мабуть, би дуже довго ще лежало, і я б ще довго думала, перев'язувати мені його чи ні. А тут такий привід, то я маю <laughs> долучитися. Ви ж розумієте, що я ніяк не можу лишитися осторонь. Для мене це буде важка задача, бо цілий рік пройшов з того моменту, як я зв'язала це плаття, а я ще й досі не наважилась. Звичайно, я була зайнята іншими проєктами, але в мене і зараз їх багато, але ось мені випав шанс отримати <laughs> такого надихаючого пенделя. І я вв'язуюсь у цей проєкт. Оленка просила розповідати цікаві історії з сім'ї, про вишивку, можливо, щось у нас зберігається. Але в мене нічого немає. У мене є одна єдина вишивка, мамина, яку я дуже бережу. І я вражена її майстерністю, як вона тонко-тонко вміла вишивати. Зараз я вам її не покажу, бо десь вона в моїх складена в моїх закромах далеко, щоб не доставати, коли мені потребується. Десь, десь засунута, не знаю де. От. Але в наступних звітах до цього спільного проєкту я обов'язково знайду і вам похвастаюсь. От. То е, проєкт буде продовжуватись до Дня вишиванки, він в маї, якийсь там, е, якийсь, якась неділя.
місяця. Друга чи третя, я не пам'ятаю, приблизно дев'ятнадцяте травня. От, і ми маємо встигнути. Оленка казала, що ми, можливо, будемо вишивати довше, довше, але ось така е, срок. Я не знаю, встигну я це зробити чи ні, бо перев'язати плаття на два з половиною – це доволі таки багато роботи. Хоча тут пів плаття я буду перев'язувати, але я не знаю, вийде воно у мене чи ні, бо оце пряжа і вся, мене ніде взяти більше. І якщо я візьму більш плотно, полотно стане краще, воно буде не таке рихле, а буде саме так лежати, як мені треба, бо я цієї пряжі в'язала багато і я знаю, що треба. Я тому і в'язала на трійці, щоб збільшити кількість пряжі, але не так сталося, як гадалось. Мені не подобається цей е, варіант, як, як я відчуваю пряжу. Хочеться мені зробити її непрозорою, щоб вона була плотніша. А якщо я зроблю його плотнішим, то мені треба було буде дужче розширити. Дужче розширити, значить воно стане коротшим. Ну, ось такі в мене муки творчості. Якщо вам цікаво, тоді підписуйтесь, переходьте до інфобоксу, зайдіть до Оленки, послухайте, що ж за правила у цього спільного проєкту. У нас там вже багато дівчат долучилися до проєкту. Якщо ви хочете в нашу команду, тоді переходьте за посиланням і долучайтеся до нашої групи. От. А я піду працювати. До речі, сьогодні в мене день народження. Можете поздоровляти.